Алло, телефон довіри, слухаю вас.
Психологічну допомогу телефоном надають працівники Хмельницького міського центру соціальних служб. Дзвінків на лінію 15-50 під час повномасштабної війни побільшало, звертаються і військовослужбовці.
Які знаходяться в важкому психологічному стані. Навіть були такі випадки, що думки були про самогубство. На щастя, їх не так багато, але вони вже з'являються.
За понад місяць послугами телефону довіри скористались більше 600 людей.
Які проблеми ми вирішуємо? По-перше, це проблеми міжособистісних стосунків. Коли у людей проблеми у відносинах чоловік-жінка, батьки, діти, начальники, підлеглі, просто друзі.
Якщо ця тема була найпоширенішою до повномасштабної війни, то зараз на першому місці внутрішні емоційні розлади.
Це панічні атаки, це підвищений рівень тривожності, це якісь нав'язливі думки, страхи. От люди це переживають і з цим звертаються. Якщо людина нам телефонує в процесі цієї панічної атаки, тоді ми намагаємося дихати з нею, розказуємо про вправи, які вона може робити зараз з консультантом.
Ірина Новокшонова каже, послугами телефону довіри активно користуються й вимушені переселенці. Найпоширеніша проблема в таких людей – адаптація до нових умов життя.
Це просто розмови, щоб людина виговорилася, щоб вона відчула підтримку, тому що, як правило, ВПО, внутрішньо переміщені особи, вони мають житло, вони мають допомогу там, харчами, вони це все мають, просто вони душевно, їм важко, і тому їм треба поговорити, і от ми цим займаємося.
Окрім психологічної підтримки, працівники міського центру соціальних служб надають і інформаційну допомогу.
Починаючи от з лютого, березня, 2600 чоловік до кінця року до нас звернулося, і ми працювали в штабі допомоги переселенцям, наш телефон, і ми виконували ще й таку функцію допомоги ВПО. Тобто ми їх орієнтували, де вони можуть отримати, ну, куди звернутися, щоб отримати житло, одяг, їжу. Зараз звертаються, тому що ВПО ще є такі люди, і в них ті самі потреби є, тому вони звертаються, може не так інтенсивно, як в перші місяці, але воно є.
Телефон довіри працює цілодобово. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.